Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Я нині ділюся з вами рецептом котлет. Прості, звичайні домашні котлети. За цим рецептом получаються неймовірно смачні, усередині соковиті, зверху така шкориночка і ситні. Я не знаю, як у вас, а у нашій сім'ї котлети є на кожному святковому столі. Отбивні та й котлети. Там може бути щось і друге м'ясне, коли є, коли не є. А й всі мають бути м'ясні котлети і отбивні. У мене на каналі є там іще і другі рецепти котлет, є в мене і курячі, є в мене рублені котлети. В общем, я вам лишу посилання, ви зможете перейти і подивитися е, і тут рецепти. Думаю, що вам все полюблять. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Тут у мене свиний фарш. Ну ви можете взяти і телятину або наполовину. Котлети теж будуть дуже смачні. Яйця. І тут у мене чотири кусочки білого батона. Вони невеликі, просто камера розміру не передає. Цибуля і чеснок, суль та й перець за смаком. А тепер приступаю до роботи. Хліб заливаю теплою водою. Мож і молоком заливати, але я заливаю водою. Або він просто файно одмок. Постоїть буквально одну-дві хвилини, і я його просто руками витискаю. І все. Так, фаршем пересипала, маю велике блюдо. Кладу сюди хліб, який я витиснула. А тут у мене цибуля та й перебитий чеснок. Ото я перебила блендером. І нараз їм туди вбила одно яйце, бо воно файно перебило. Я все так роблю. Виливаю яйця ще дві, які залишилися. Посолю. І чорний молотий перець. Суль та й перець кладеться за смаком. А тепер і все треба все файно перемішати. Я руками всяк беру і перемішую.
Так, перемішала його файно до такої однорідної консистенції, та й можу ще маленько відбити. Кось відбиває, кось ні, то вже як собі хочете. Головне, бо його файно перемішати, аби не були там кусочки хліба, та й все. Якщо хочете відбивати, то берете у руки і просто його відбиваєте, всяке гени, такими невеликими е, кусками. Ну як невеликими, великими, всяк його відбити. Ну все, фарш у мене на котлети готовий, заправлений, і йду ліпити котлети, крутити. Так, беру у руки тіста цього фаршу, руки змочую, просто кручу. І такі получаються котлети. Можеш робити май малі, май великі, як собі хочете. Котлети я наліпила, можеш їх жарити. У фандел наливаю олою і чекаю, аби ся він загорячив. І коли олія загорячилася, викладаю туди котлети. Коли їх кладу жарити, та довго їх не держу на одну сторону, а й вони так мало би ся приймили із долу, і нараз їх обертаю, а далі їх іще раз оберну. І це для того, аби котлети не тріскали. Нараз вони ся так, не знаю, як то правильно вказати, би ся схватили якось, ну. Так, коротше, вкажу вам, би сте ся розуміли. А далі їх опять буду обертати. Хоча в мене котлети ніколи не тріскають, ну, бо я всяко все роблю. Дивіться, сякся вони на одну сторону мало схватили, поджарили, я їх обертаю. Тепер вже можу покласти такий, ну, мало май великий, як середній, у мене на сімці, і жаряться. А далі їх іще раз оберну. І так їх вже жарю до готовності. І нараз чимся почали жарити, та такий той стоїть запах на кухні, що ну дуже файно пахнуть.
Так, поджарилися вже й на другу сторону. І тепер їх обвертаю опять на ту першу, аби ся вони повністю приготували до готовності. Видите, вже такі май рум'яні. Так, пожарилися на другу сторону і готові котлети забираю геть. Дивіться, які файні, рум'яні, соковиті, дуже смачні. І викладаю їх на тарілку. Тарілку я застелила паперовими рушниками, аби втягнули лишню олію. Так, котлети у мене готові, скільки їх вийшло. Подивіться, які смачні, як файно виглядають. Рум'яні, файно ся пропекли і можеш їх їсти. Вони добрі, хоч гарячі, хоч вже як простинуть, но звичайно, що май добрі гарячі. Свіжі нараз із печені. Так, дивіться, хочу одну розломити і показати, які вони всередині. Просто горяча. Дивіться, яка соковита котлета. Дивіться, видите? Соковита, смачна, так що спокійно можеш готувати. Думаю, що видно, наскільки вона соковита. Я в рецепті написала два-три зубчики чесника, за те, що в мене такий там був май дрібний, та ви собі кладіть кілько хочете. Когось любить май сильно, бо були чесночні, когось не дуже сильно. Та й яйця, може, когось і не зрозумів, та будете мене запитувати, що чого я там дві лиш вилила, а написала вам три. За те, що одно яйце я перебила із чесником та з цибулею, бо воно май легко се тоді перебиває в блендеру. Думаю, ви вже все зрозуміли. Рецепт, так як завжди, я вам напишу у описі під відео. І я вам рекомендую приготувати котлети за цим рецептом.
Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мій канал і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, бо то допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!